Бажаю здоров'я, молодший сержант я, старший позиції, позивний Харциз. Ми знаходимося на Лиманському напрямку. Дуже сильно криє ворожа арта і мінометка. Засипало позицію, ну, практично всю позицію засипало. Деякі люди залишились просто закупорені в бліндажах і не змогли навіть вийти і прийняти бій. От. І на той фланг, де були якраз засипані люди, вони не змогли втримати. І ворог просто зайшов на той фланг і почав вести вже в окопі бій. Хлопцям було дуже тяжко, дуже багато у нас було поранених, є 200, але ну, всі молодці, пішли на штурм, ніхто задню не дав. Було складно, було навіть дуже тяжко підійти до того ж окопу, бо ворог не давав мінометом нічого зробити, арта накривала, ну, кожні 2 секунди, кожну секунду щось зривалося. У нас навіть не всі дійшли до того окопу. Було складно, ну, чесно. Буквально 2 години назад я би з вами навіть не зміг розмовляти. Завдання виконали, всіх позицію відбили. Ворог поніс набагато більші втрати. Є у них копачі. Вибігає 6 людей в спортивних костюмах, без зброї, просто з лопатами. І починають, добігають десь на 100 метрів до нашої позиції і починають копати. З цими людьми не рахуються, потім по 6 людей так вибігає, там, по скільки може. От. Ну, ми їм не даємо, звісно, це робити. От. А потім, я так розумію, це не професійні військові, бо професійні себе берегли. Далі була в них тактика, що виходило по 30 людей, купою, скупчення. Теж, ну, з цим проблем ніколи не було, просто ворог не рахується своїми втратами. А на даний момент вже заходить до нас спецназ. Головне не боятись. Ну, боятись треба, але головне бороти свій страх. І все. І до нашого підрозділу в мене взагалі претензій ніяких немає, кожен молодець. Вогневій підтримці я годен цілувати ноги, вона рятує нам життя. Медичному евакуації теж годен цілувати ноги. От. Кожен боєць у нас герой. За 2 місяці ми згуртувались і, якщо чесно, я ліпших підрозділів не бачу.